Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ну що, прийшов той момент, щоб показати вам детальніше відеоролик, показати вам детальніше про своє хобі та про своїх кроликів, які в мене є. Доволі в мене так немало, ну я би не сказав, що і багато. У мене в основному є це відрінська голуба. Тримайте, ласунчики мої. Є четверо бургунців, ну і трошки є змішаної крові насправді. Тримай, тримай кукурудзку. Там раз на тиждень стараюся. О, дивіться, як вони хочуть всі їсти. Раз на тиждень вони хочуть трошки чогось іншого, бо комбікорм, сіна набридає їм насправді. Тримай водичку. Тримай. Оце в мене змішане насправді. Це в мене батько, виходить, віденська голуба, а мама термонець. Ось так. Ось тут є ось така пара. Перевіряю самку, чи вона в охоті, чи ні. Виявляється, що так. Я думав, що вона запліднилася, ні. Ось тут у мене молодесенька самка, ось тут молодесенька самка. І дивіться, що в мене вийшло. Всі думають, що це строкач. Чорна, чорна самка. Ні, це не строкач, це в нас просто змішана така порода. Зробив я недавно ось такі кормушечки, якщо ви бачите. Це в нас на зерносуміш, так само на комбікорм. Поки що грошей немає, щоб щось би було краще. Ну, потрібно щось починати насправді. Ось тут у мене що? Молодесенька самка. Тримай. Взагалі-то, я ось цю клітку насправді я її робив для самців, для вигодівлі самців. Ну так як вже в мене трошки менше вже кроликів, тому що хтось щось купив, хтось якусь тушку придбав. Тому трошки місця звільнилися насправді. Ось так. До речі, є в мене самички, які мають родити, є самичка, яка вже вродила. І досі так непогано насправді. Ходіть сюди. Красунчики. Тримай. Це все, друзі, в мене тут майже самці. Опа. Знаєте, як саме більше я трошки так, можна сказати, не то що провтикав. Поїхав я до людини, думав, що це у нас фландер. Але насправді, друзі, це у нас щось змішане. Тобто мені хтось сказав, що це змішане щось радянська шиншила і ще щось. Ну, кролиця велика, насправді. Це зовсім не фландер, як я уявляв. Самець був, бо я купляв пару, там точно був фландер, такі вуха, знаєте, звисаючі, морда така. Ну і фландер був сірий, тобто як заєць, а це я не знаю що. Ось ця кролиця має родити, тримай. Поставив ось такі ящички, якщо вам видно. Не знаю, чи буде все нормально, чи ні. В основному У мене дерев'яні такі, а тут я вирішив спробувати поставити пластикові. До речі, ось ця молодесенька, в нас самка борогунка. Получається, що в мене дві самки і самець. Тобто в одної людини купляв, і ще одна самка є зовсім з іншої лінії. Ви дивіться, яке нагле. Ви дивіться, яке нагле. Кинув йому кукурудзу, а він навіть не хоче їсти. Ситий. Ти ситий, ні? Комбікорм маєш, не доїдаєш. Чи ти водички хочеш? Пізніше тобі кину водичку. Тут, звичайно, що в мене тільки малесенька така кількість крилятників. Давайте підемо далі. Зроблю таку невеличку вам екскурсію. Опа, тут в мене самка, вона народила. Я вже не знаю скільки, я там пробував щось дивитися, але не хочу лізти. Вже бачу, очки вони повідкривали, і це дуже добре. Їж, їж. Пізніше тобі насиплю комбікорм. До речі, в мене взагалі цих кормушок не було, якщо ви бачите. Це я вже пізніше їх зробив. Були просто двері зі сітки, і я побачив величезний мінус. Коли я почав кидати ось туди сіно, починають вони обсикати, його обсирати, і вони вже потім його не хочуть їсти, і дуже багато переводу. Так, зараз вам покажу свою найстаршу відрізку. Ось така красунька. Щось вона останнім часом не хоче родити. Ай-яй-яй-яй-яй. Скільки разів пускав, пізніше вона якби плачеть, втікає від самця. Думаю, все, все-таки вона злучена. А виявляється, що ні. Будемо чекати на поповнення. Опа. Поки що в мене не дуже так. Оця самочка теж має родити, тільки не знаю, коли. Зробив її ось такий, бачите, маточник. Тримай. Такий бонус невеличкий. Їж, їж. Ось така самичка має в мене родити. Вона нещодавно родила двоє штук. В такий сильний мороз, я вам кажу. І я її вирішив лишити на потомство, тому що, знаєте що? Вона зробила шикарне гніздо. Так, ось тут у мене був самець, пішов на забій. Тут у мене термонка, на жаль, друзі, без пари. Поки що без пари. Не все одразу. Так, ось тут у мене що? Віденська. Тримай кукурудзку, тільки їй потрібно десь так кинути, щоб через сітку не проходило. О, дивіться, як файно гризуть. Дивіться, я вже майже одне відро викинув. І мені ще не вистачає, потрібно йти по наступне відерко. Це в мене теж самечка змішана. Тепер пробував її перевірити, до самця кидав, начебто вагітна, вона плачеть. Ну інколи я так помітив, є такі самички, що плачуть, а насправді родити не хочуть. Так в мене все виглядає, і це, друзі, ще не кінець. Я хочу продовжуватися і продовжуватися насправді, але час покаже, як воно має бути. Ось в мене ще одна віденська голуба. За що я їх люблю? Знаєте за що? Що в них морда така широка-широка. Ну, є такі мами, що вони взагалі шикарні. Ну, в мене претензій до них немає. І пуху нарвуть, і гніздо збудують так, як потрібно.
Так, йдемо до наступних. Це що в мене? Мішане. Мішаний, мішаний кравичка. Тримай, смаколика. Дивіться, як файно їдять. Навіть дві тобі кину, заслужила малесенька. Так, пізніше її теж спробую кинути до самця, перевірити, чи вона буде родити, чи ні. Далі в мене ось тут такі клітки. Тут у мене, не знаю, чи буде видно, чи ні, але бургундія, самка. Чомусь вона перестрашена, я її не можу нормально звучити. Ось тут у мене така чорненька самка. Теж був сильний мороз, зробила гніздо, але сіна, на превеликий жаль, не наносила. Кроленята позамерзали, дав їй ще один шанс, а далі подивимося. Так, ось тут у мене, що в мене тут? Ось таких, чекайте, чекайте, чекайте. Ось таких два малюка відінської голубої. Їм навіть 2 місяці ще й немає. Я думав, що є. Ні, немає. Навіть вам дві кину. Їжте. Чули ви б тільки цей звук, як вони гризуть, взагалі шикарно. Ось так в мене, в принципі, все виглядає. Якщо ви думаєте, що це поки що все, ні, не все. Йдемте далі, пройдемося. Ось тут у мене ще в хліву. Ну, поки що ось тут у мене освободилося 2 місця. Тобто, в мене тут були дві самички. Ну, я наскільки зрозумів, це в мене будуть тут або ремонтні самки, або самці. Тому що, щоб вони тут родили, тут ну, ніяк не буде, тому що трішки-трішки, друзі, замало місця. Не так все, є, як я уявляв насправді. Так, і ось тут у мене бургунка. Тримай. Мені здається, друзі, що взагалі для неї дуже багато місця. Один крилятник для однієї кролиці. Пізніше, якщо що, тут і дуже легко цей маточник розбирається, я його так спеціально робив. Будуть в мене тут весь молодняк. Тобто, скільки там буде, 10, 15, я думаю, що вистачить місця. Ось тут я стараюся, бачите, водичку ставлю і пізніше кроликам якби розбиваю. Тут у мене були запаси сіна, залишилося ще тільки один мішок і все. Так, що в мене тут є? Два мішка трав'яної муки, це в нас йде на комбікорм, кукурудза в бочці. Ось так, тут ще потрібно насправді трошки поприбирати. У мене взагалі була така класна ідея, знаєте що, взяти, в мене ось тут свині колись були. Ну, не в мене, точніше, а в попередніх власників. У мене була така виникла думка, чекайте, де? Ось та вон де труба, тобто вентиляція є. Та вон де була труба, теж вентиляція, чи це сики звивалися, байдуже. Її, напевно, скоріше за все, я просто закрию цю дирку.
Ось тут, дивіться, вікно, вентиляція. Чим вам не вентиляція? А, до речі, знаєте, що в цьому пакетику? Пух. Тобто, якщо кролиця якась не нарве пух, я її підкину до гнізда ось цей пух. Так, що я зупинився? Ось тут і в мене є в планах, якщо літо буде жарке дуже сильно, загородитися ось тут або купити сітку. Скоріше за все, що я куплю сітку і візьму загороджуся ось тут, так само на двері. І тут в мене буде молодняк, тому що того року було дуже сильно жарко і крилі, я не знаю, ну просто задихалося. Я мусив на день по пару разів ляти на шифер водичку. І та вода, я не знаю, в секундах вивітрювалася. Ось так, тому я вирішив ось тут і кролики зробити, тобто тут і будуть теж молодняк. Ну а тут далі подивлюся, тут потрібно ще поприбирати. Можливо, зроблю таку повністю крилятники ось тут. А можливо і ні, бо інколи я тут беру, сиплю для охолодження гранули, ну тобто застеляю, ось бачите, ось цю клейонку, і все, і гранула охолоджується. Так, що, йдемо далі, покажу вам, що в мене далі є. Так, а тут в мене самий агрегат. Тобто в мене вже тут є сформована зерносуміш, трав'яна мука, тільки її зараз треба чуть-чуть водички доляти, перемішати і піде на гранули. Ось такий млиночок і ось такий гранулятор. Якщо комусь щось цікаво, обов'язково пишіть, на наступний раз зроблю якийсь такий цікавий відеоролик. До речі, кому цікаво, мотор 3 кВт. Новесенький я його купляв, тому що не хочу нічого хімічити. Матриця у нас йде об'єм 120 і 4 мм дирка кожна. Ось так. Я думаю, що ми вже з вами познайомилися, і цей відеоролик вам сподобається, так що ви підпишетеся на канал, або, можливо, захочете ще й прокоментувати. Чекаю ваші всі відповіді, як вам. Скажу одне, я не є професіоналом, ми тільки починаємо розвиватися, а далі подивимося, що з цього вийде. Якщо чесно, друзі, я починав тільки ось цієї клітки. Перша клітка в мене була тільки ось ця. А зараз дивіться, які масштаби. Ну, якби непогано, ні? Ну, будемо старатися якось трошки реалізовуватися і робити краще, вдосконалюватися, не все одразу. Я вам скажу, що Рим побудований теж не за один день, а поступово. Так що так само у нас будемо поступово якось разом розвиватися. Раніше, багато років тому, я теж якби тримав кролика, але не в такій кількості. Я навіть раніше не знав, що це таке вакцина, я не знав, що це така пропойка. Почали крилі здихати, повибивали все. Більше не тримаю. Рік, два, знову там одну криличку купив самця, знову починав триматися. А рік тому я почав дуже сильно займатися пропойка, вакцинація. Звичайно, що це все дорого, але нічого не зробиш. Без вакцинації, наскільки я зрозумів, і Відчув на своєму досвіді, здихають. На превеликий жаль, здихають. Ось так. Тоді на все добре, друзі, бережіть себе, зустрінемося з вами вже у наступній серії. Думаю, що для когось було це відео таке корисне та цікаве, що в мене є. І, до речі, кому цікаво, скільки в мене тут кроликів, ну, десь приблизно плюс-мінус зараз 25. Минулого року було 60 з чимось. Ось так. Всім до побачення, бережіть себе.